двадцять п'яте вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги отака от цікава палітра винограду на сьогоднішній день. На прилавку більше сорока сортів, або десь близько того. І давайте пройдемося по сортам. Тут у нас в ящичку знаходиться полуничний. Далі біля полуничного це у нас находка Калугіна. Далі кишмиш Ламборджині. Далі тут усе в куточку затисався. Це у нас Хеллоуін. Далі це у нас журавчик вишневий. Зараз трошечки приближимо камеру. Приблизили камеру. Так от журавчик вишневий. Далі тут у нас іде ландиш воплощення. Далі тут у нас кумір. Непогано людям заходить кумір, звісно, з такою ягодою. До речі, дуже хорошо зайшов людям і подарок Енергодару. Доволі таки хороша ягода по розмірам. І непогана цукристість, щільна консистенція. Далі тут у нас фантом.
сто п'ятдесят, сто двадцять.
Біля фантома у нас тут лежить торнадо.
Є.
Лежить. Далі.
І зараз скажу. Та, я повитягував самі.
Далі наступний ящик.
Робити було нічого. Ось два по сотки.
Отаке от торнадо лежить.
І ось два по сто двадцять.
Гарне вже визрівши.
І воно там ще є.
Наступний ящик це у нас Вінсон. Хлопчик-мізинчик. Тут лежить Полонез п'ятдесят. Е, графиня. Біля графині лежить у нас синдикат. Далі це у нас Олена Вікторія. І біля Олени Вікторії кишмиш Афродіта. Треба буде додати. Далі це у нас селекція Гусєва під назвою Джин. І біля Джина лежить е, Сон Анжеліки. Доброго дня. двадцять четверте вересня, місто Дніпро. Вчора так і не вдалося дозняти відео.
І от на неділю от такий прилавок. Ужалися з трьох метрів на два з половиною. От. І зараз переведу камеру в ближчий режим. І буде видно по сортам. Я думаю, сьогодні неділя, ранок, поки що людей не так багато, тому буде можливість все розповісти. Отже, якщо е, в суботу було винограду ексклюзивного більш-менш нормальна кількість, то на неділю ось залишився один ящичок. Це тут у нас лежить полуничний, залишилося трошечки ландишу з бананки, і з бананки залишилося трошки воплощення. Далі, в наступному ящичку тут у нас лежить виноград під назвою Графиня селекції Калугіна. Вельми цікавий виноград, прикольний. От, мені принаймні зайшов. В принципі, я скажу так, що навіть от вийде окреме відео по графіні, то на кущ Блекгранду, здається так, ми зробили прищепи трьох різних сортів. На одну сторону був безподобний, ще з якимось, а на іншу графиня. Так от, на одну сторону була знята бананка графині. Тобто, якщо брати по урожайності, то в принципі доволі таки і непогано. Навіть не дивлячись на те, що отакі от гроночки. Біля графіні лежить теж ще один із таких вельми цікавих сортів винограду під назвою Полонез п'ятдесят. Теж на ньому в цьому році навантаження, я не знаю, кілограм п'ятдесят-шістдесят. Далі наступний ящичок. Це у нас тут лежить мрія фермера. Теж доволі таки непогано заходить клієнтам. От, мармеладна консистенція, легка ж шкірочка, яка легко жується, дуже хороша цукристість. Далі це синдикат. Ну, це вже такі гроночки позалишалися невеличкі. О, тут, звісно, гронки були такі до півтора кіло. Ягода, звісно, крупна, але по факту він буде прибиратися. Мені не подобається його врожайність. Тому будемо прибирати ще плюс частково підтріскує. Наступний ящик. Тут у нас лежить фантом, трошечки фантома. Дуже гарний червоний колір насичений. Значить, фантом. Мені сподобався його колір, в принципі, і гронка, і навантаження. От, то, що він веде на прищепи, тому вирішили посадити кореневласне вже кущі, власне, посадили. Далі, це в нас е, хлопчик-мізинчик по типу білої надії. Отакі от ягодки у нього. Ну, гронки там невеличкі, знову таки буде окреме відео. Там можна буде подивитися. Доброго дня. От. Е, щільна ягода, легко рожо, шкірочка прижі взагалі не відчувається. Е, ягода з підхрустом, непоганою цукристістю.
Далі біля хлопчика-мізинчика лежить торнадо. Це з нашого куща, з прищепи, яка зроблена на Еверест. От. Доволі таки непогано. Ну, тут лежить така гронка під низом. Оця ось гронка, там, не знаю, кілограма на півтора. Значить, з приводу торнадо. Торнадо має е, легкі фруктові нотки, ягода щільна. От, е, єдине, що б я додав би до торнадо, це те, що і все одно я б його радив би проріжати обов'язково. От така от гронка, вона офігенна. От коли ягодка не давиться, от торнадо, він себе почуває хорошо. Як тільки грона, де ягодка в нього починає е, придавлюватися іншими ягодками, то там уже є ймовірність тріску. Далі, тут я думав, що вже немає, але от трошечки залишилося Олени Вікторії. Олена Вікторія, звісно, дуже класний виноград, мені зайшов хорошо, навіть не дивлячись на те, що там є м, невеличкий тріск. От пройшов дуже сильний дощ, е, добу йшов дощ, і після того, як пройшов цей дощ, от є ягодки невеличкі, да, на яких є невеличкий тріск. До цього, коли йшли дощі, там по дві, по три годинки, то все було хорошо. От, але після є трошки попідривало, але знову таки не критично. Олена Вікторія, вона також з фруктовим присмаком, легко з'їдною шкіркою і мармеладною консистенцією. Далі це в нас е, Іріс. Це перше плодоношення в цьому році минулорічної прищепи. Е, Іріс має гармонійний смак, ну, як для мене. Брат каже, що є легкі фруктові нотки. Доволі таки непогана цукристість, а саме головне — це зовнішній вигляд, це колір. Колір, звісно, прикольний, мені сподобався. От, ну, ягодка така, грамів десять-дванадцять. Далі це у нас ящик е, находки Калугіна. От, вельми цікавий варіант, хороша заміна Алвіки. Набагато краща от Алвіки. Е, немає такої проблеми, наприклад, як у Алвіки, що ягода сильно сипеться. Але все ж таки через те, що гребеніжка е, має таку довгу форму, е, немає збитості грон. І коли лягає гребеніжка, наприклад, в ящик, то частково підгибаються ягоди і просто відламуються. От така от проблемка є. А в цілому тримається ягода до гребеніжки доволі таки непогано. Далі виноград, який в тому році мені сподобався, і в цьому році доволі таки непогано заходить. І як і для нас, як для тих, хто його вирощує, і так само для клієнтів. Це Вінсон. Дуже гарний колір. Як для нього, взагалі шикарнючий. Він вже повністю готовий.
Деякі ягодки з загаром. От, і ягода дуже щільна, легко, шкірка в нього з'їдається більш-менш адекватно, не скажу, що легко, але, але нормально. Так, продовжуємо знімати. Так, Вінсон і доволі таки непогана цукристість у Вінсона. Тому я б радив би також розглянути варіант такий, як для, я б сказав би, для підтримки. Для підтримки інших сортів винограду, тому що в основному от через колір таких сортів винограду не, не також і багато з жовтизною на даний момент. Подивися візуально вальок, да? Вальок теж має солом'яний колір, але Вінсон більш цікавіше виглядає. І не дивлячись на смак, наприклад, Вінсон краще беруть, аніж вальок, хоча вальок має дюшесний присмак. От, якщо брати візуально, то, звісно, Вінсон буде в цьому плані вигравати, і на нього будуть люди більш звертати увагу. Далі це Різауш. Зараз Різауш уже пішов з прищеп. Різауш пішов з прищеп, е, тому що кореневласні вже оплодоносили, а прищепи, е, ті, на які ми робили Різауш, вони е, дають невеликий е, затримку у дозріванні ягоди. І це дуже хорошо як для нас. Далі за Різаушем у нас тут лежить первозваний. От дивіться, саме цікаве. Гронки невеличкі. Е, на гронках горошіння. От, і це все, все, що залишилося з бананового ящика. Хто не скуштує ягодку, просто в шокі. Дуже щільна ягода е, і дуже висока цукристість. От, при цьому шкірочка взагалі при їжі не відчувається. Далі це журавчик вишневий. Теж доволі таки прикольний виноград. Чимось напоминає манікюр фінгер. От, за розфарбуванням. Щільна консистенція, непогана цукристість і легко з'їдама шкірка. І що саме головне, нема тріску. Далі тут у нас лежить кишмиш Юпітер і Пріма України. Ну, Пріма України, звісно, це щось чимось. Цитронний мускат. Звісно, це щось, щось надзвичайне. Далі це в нас е, лежить в ящику е, Катюша. І ось це ось візитер. Так, з приводу Катюші. Це оригінальний виноград в своєму роді, який має фруктовий мускат. Ну і, власне, це теж залишилося все, що залишилося з бананового ящика, нарізаного Катюші. От, візитер. Чи розкажу до Катюшу. Фруктовий мускат, мармеладна консистенція, вона без підхрустку, легка шкірка, також людям заходить доволі таки непогано, тому що має унікальний смак. Далі, візитер — це щось от за фарбуванням дуже нагадує, дуже нагадує Е, Візитер за розфарбуванням е, дуже нагадує е, преображення, скажімо так, да, але в більш гарніших тонах. От вам преображення оригінальне лежить і візитер. Але проблема візитера, от, це невеличкі гронка. От, це проблема візитера. Так, продовжуємо зйомку. Оригінальне преображення. От такий воно набуває колір. Ну, по рокам плюс-мінус буває входить в більш червоніші, цікавіші кольори. Ну, якщо це сонечко, то там, звісно, буде взагалі дуже гарно. А так, тут потрібно враховувати те, що воно росте е, в рядах, де між рядами два метри і між кущами два метри. Там доволі таки суттєве притінення і провітрювання менше, тому і колір береться гірше. Далі, це ось у нас вальок. Виноград теж, знову ж таки, з оригінальним смаком. Це дюшесний мускат. От таких сортів тільки один буває. Ну, принаймні, я принаймні один тільки знаю. Дюшесний мускат — це вальок. Дуже класний виноград. Єдина проблема — це треба проріджувати його обов'язково. Хоча ми робимо це мінімально, але все ж таки треба намагатися його прорідити. Тоді ягода буде крупніша, вона не буде давитися. От. Тому вальок — це, звісно, щось із чимось. Далі, це у нас е- селекція Гусєва під назвою Джин. Ну, дуже схоже, скажу, знову ж таки, на преображення. От, але джин має більш щільну консистенцію. Вона, я б не сказав би, що з підхрустом, але консистенція доволі таки щільна. От. Далі біля джина у нас тут лежить е, Сон Анжеліки. От. Сон Анжеліки — це виноград, який має фруктовий присмак. От поки що з мускатом себе так не показав, як в описі роз, роз, розказано. От, але скажу, що е, чим хороше Сон Анжеліки, дуже щільна ягода, вона з підхрустом хорошо зберігається на кущах, не тріщить. От. І саме головне, що має доволі таки приємний присмак. Далі це у нас виноград під назвою Експрес. От, і, і, і з того, що я бачу, то Експрес ми будемо прибирати. Чи головна, головна причина того, що будемо прибирати, це те, що в нього цукристість дуже хрінова. От, отак от я скажу. Дуже погано набирає цукристість. І смак якийсь такий пріснуватий. Ну, коротше, не то пальто, не для нас. Далі виноград, який мені дуже подобається, от, хоча люди, знову ж таки, З таким асортиментом не особливо на нього звертають то увагу. Єдине, коли десь скуштувати, то тоді хорошо він заходить людям. Тут приємна гармонія, якось шкірка і щільна консистенція, червона планета голуба. Візуально виноград офігенний взагалі, дуже класний. От. Ну, правда, дві гронки залишилося. Далі, це у нас кишмиш запорізький. Один із найкращих запилювачів для винограду. У нього період цвітіння доволі тривалий. От, він має фруктові тона. Е, першим класом кісточковості він не має. От, але от другий клас, перший, другий тут є. Е, тому сам по собі кишмиш доволі таки також хороший. Хороше на ньому, до речі, навантаження. На цьому кущеві там, я не знаю, кілограмів сорок-п'ятдесят. От. Це ми його знімаємо вже другий раз. Е, далі це світанок безнасінневий. Я його трошечки в цьому році покоцав оїдіум. Світанок безнасінневий, ну але не критично. Е, тому що там цей кущ зростає в притиненні будинку, і там до дванадцяти немає сонця. Тому і дуже висока вологість з криші стікає водлога, вода. От, і через високу вологість і температуру, яка була на той момент, то був спалах біля прибудинкової території, спалах оїдіуму. Але, в принципі, нормально, бачите, він пережив. І все там хорошо. Далі, це в нас подарунок Ірині. Дві такі грони, які прийшлося зрізати через їхню масивність, трошечки розвантажити кущ, навіть не дивлячись на те, що вони до кінця набрали того, чого має бути. Це кольору, от, основне кольору. А так присмак хороший. Подарунок Ірині. Тут його, правда, дві гронки залишилося. Далі це Хелена. Виноград, звісно, прикольний, з мускатом, але проблема Хелени в тому, що немає хорошого тургору. От, і ягода середніх розмірів, це грамів десять-вісім. От, окремі, звісно, її трапляється і крупніше, але певно, що будемо їх і з Хеленою розпрощатися. Далі тут у нас лежить Слава України. От, досі, да, досі Слава України є. От, це кущ, який був перевантажений. І дуже збиті грона були, через що там трошечки було попітріскав виноград. Отакого от, от як, як бачите. Трошечки підтріснув. Ну, це через те, що виноград був е, з високим навантаженням. От. Все ж таки жадібність бере свій верх, скажімо так. Е, далі одна гронка красавчика залишилася. І по цьому ящичку у нас тут лежить дві гронки Юліана. Ну, скажімо так, осталось ось, ось де чого там потрошку. Ну, і це, скажімо, ящичок з приціненим виноградом. От, так що Отак от у нас така от палітра загальна по винограду. На сьогоднішній день. Вчора, вчора, звісно, було цікавіше, аніж сьогодні, але тим не менш. Але тим не менш, дуже таки, дуже все непогано. Дніпро, двадцять четверте вересня. Неділя.